п'ятнадцята в Україні, і новини на цю годину ми маємо такі. Понад чотириста ударів завдали росіяни по Запорізькій області. Протягом доби під обстрілами перебували одинадцять прифронтових населених пунктів. Останнім часом ворог дедалі частіше застосовує для ударів дрони. Докладніше про все розповість моя колега Інна Гогой. Вона зі студією наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Тож, яка у вас ситуація?
Вітаю, Олександре. І дійсно, цієї доби із цих понад чотирьохсот ударів, які прийшлися на Запорізьку область, більшість була завдана саме дронами і, зокрема, безпілотниками різної модифікації окупанти били по Гуляйполю і ще по семи прифронтових населених пунктах у Пологівському і Василівському районах. Втім, також активно застосовує ворог і артилерію, а також б'є реактивними системами. Цієї доби зафіксовано понад майже півтори сотні ударів по населених пунктах і сім зафіксовано також авіаударів. Зокрема, авіабомби росіяни скидали цієї доби на Новоандріївку та Новодарівку, а також Білогір'я, Темирівку, Левадне та Малу Токмачку. Минулося без постраждалих та жертв серед цивільного населення, але вкотре зафіксовані руйнування житла і, зокрема, цієї доби отримано сорок одне повідомлення про нові руйнування ворожими боєприпасами. Знищено та пошкоджено житлові будинки, а також гаражі та господарські споруди. Ну і, власне, виникали пожежі як на відкритій території, а також у житлових будинках. А тепер щодо ситуації на фронті. Непростою залишається обстановка на передовій. Не полишають росіяни спроб проводити штурмові дії на території Запорізької області. Зокрема, за даними останніми від Генштабу, на Оріхівському напрямку цієї доби окупанти атакували у бік села Кам'янське. Така інформація по Запорізькій області станом на зараз. І я продовжую стежити за ситуацією. А зараз, Олександра, передаю вам слово.
Інно, дякую за інформацію. Інна Гогой стежить за подіями на Запоріжжі. одинадцятьох людей поранили росіяни за минулу добу на Донеччині. Такі дані обласної влади. Ворог майже три тисячі разів бив по лінії фронту і по житловому сектору. На Краматорськ окупанти скинули три бомби. Пошкоджено дві будівлі, тридцять чотири гаражі, цивільні автівки. Дві бомби російська армія скинула й на Слов'янськ. Поруйновано готель, торговельні павільйони, нежитлові будівлі, автомобіль, критичну інфраструктуру. Піщани росіяни атакували трьома бомбами ФАБ двісті п'ятдесят. Є руйнування на території двох підприємств, постраждала критична інфраструктура. Андріївку російські війська накрили із ер ес зе ве «Торнадо-С». Без водопостачання на невизначений період зостанеться північ Донеччини. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. Проблеми з цією послугою матимуть жителі Слов'янська, Краматорська, Дружківки, Костянтинівки та прилеглих населених пунктів. Загалом близько двохсот шістдесяти тисяч людей. В ОВА кажуть, усе через масований ворожий обстріл двадцять восьмого вересня. Тоді росіяни критично пошкодили два об'єкти тамтешнього водоканалу. На тепер відновити їхню роботу неможливо.
Дроном «Камікадзе» російська армія зранку атакувала Нікополь на Дніпропетровщині. В обласній владі кажуть, сімдесятип'ятирічну жінку і тридцятип'ятирічного чоловіка ушпиталили у стані середньої тяжкості. Ще один чоловік лікуватиметься вдома. Пошкоджено приватний будинок, господарську споруду, газогін. Вночі російська армія атакувала область із важкої артилерії. Гучно було в Нікополі, Покровській, Червоногригорівській громадах. Пошкоджено промислове підприємство, лінію електропередач. Загиблих і потерпілих немає. Напередодні через російські атаки в регіоні було поранено двох людей. Є руйнування у приватній садибі, пошкоджено інфраструктуру, транспортне підприємство, знищені приватний будинок, гараж, понівечені півдесятка осель, стільки ж господарських споруд, теплиця. Зачепило і лінії електропередач. Російську радіолокаційну станцію «Небо-М» уразили наші збройні сили. Про таке повідомляє Генштаб. Удару по ній завдали ракетами «Атакамс». У Генштабі кажуть, її знищення суттєво знижує здатність армії Р Ф виявляти, відстежувати і перехоплювати аеродинамічні та балістичні цілі. Р Л С «Небо-М» є дуже складним об'єктом для ураження. На тепер ворог має десять робочих таких систем. Вартість кожної оцінюють у понад сто мільйонів доларів США. Союзники України наразі не готові збивати російські ракети над Україною. Однак президент Зеленський сподівається на зміну підходів НАТО у допомозі щодо захисту неба. Про це він сказав на прес-конференції у Києві після зустрічі з генсеком Альянсу. Це перший закордонний візит Марка Рютте на новій посаді.
Говорили сьогодні щодо українських потреб у П П О та у додатковій взаємодії з сусідами. Ми бачимо, як, зокрема, на Близькому Сході вдається захищати життя людей завдяки єдності союзників. Спільне збиття іранських ракет нічим не відрізняється від збиття російських ракет, від збиття іранських шахедів, які поєднують російські та іранські режими. Більше рішучості партнерів в нашому регіоні – це те, що потрібно, щоб покласти край російському терору. Ми будемо і надалі переконувати наших партнерів.
Утік із армії і коригував удари по Вінниччині та Сумщині. У Службі безпеки повідомили про затримання двадцятитрьохрічного контрактника однієї з військових частин України. У травні чоловік самовільно залишив місце служби. Через Telegram у пошуках легких грошей вийшов на російську розвідку. За вказівкою окупантів він відстежував вогневі позиції нашої П П О на Вінниччині. Згодом його направили в Сумську область шпигувати за підрозділами Сил оборони. Для цього агент орендував квартиру на два тижні у прикордонному місті. Видавав себе за чинного військовослужбовця і намагався ввійти у довіру до місцевих жителів, щоб отримати інформацію про українських захисників. Чоловік фотографував військові об'єкти і позначав їхні координати на електронних картах для російського куратора. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення.
Завдяки чіпам зі США російську ракету навели для удару по Чернігівському драмтеатру торік у серпні. Як повідомляє видання Bloomberg, фахівці Київського науково-дослідного інституту судових експертиз встановили, внаслідок удару тоді загинули семеро українців, серед яких дитина. В ракеті «Іскандер» був модуль навігаційної системи ес ен дев'яносто дев'ять. Він містив компоненти, які виготовили чотири західні компанії. Саме цей модуль і є мозком ракети, який з'єднав її із супутниками та спрямував на місто. Водночас маркування компонентів вказує на те, що зібрали її не раніше березня дві тисячі двадцять третього. Нинішня війна Росії проти України – це фактично черговий етап Голодомору тридцять третього року, адже мета Кремля за майже століття не змінилася – це геноцид української нації. Однак методи цього разу трохи інші. На цьому наголошує Парламентська асамблея Ради Європи. Цими днями вона ухвалила резолюцію до дев'яностих роковин Голодомору в Україні.
That is why our member state, Russia, was, within three days after the start of its armed aggression against Ukraine, suspended from its
У документі згадали про масові вбивства у містах, застосування кабів, термобаричних і касетних боєприпасів, системні руйнування міст та інші злочини проти людяності. Юдеї по всьому світу відзначають Новий рік, чи, як його ще називають, Рош Гашана. Традиційно святкують кілька днів. Цьогоріч свято розпочалося напередодні і триватиме до завтрашнього вечора. І згідно з єврейським літочисленням настав п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятий рік. Також щороку тисячі паломників-хасидів з'їжджаються на святкування в Умань. Там могила праведника Рабі Нахмана, яка є однією з найшанованіших святинь для паломників.
Ми святкуємо два дня. Ем, Починаємо, як я вже сказав, з молитвою. Ми молимося, щоб наш рік був е, солодкий, добрий. Ем, Ми віримо, це ще судній день. Тобто ми не тільки празднуємо, а ми й просимо у Бога, щоб ем, не пам'ятав всі наші погані речі, що ми робили у цьому року. Ми вітаємо усіх нас і в Україні, і у, у, у всі, усіх містах, де є війна зараз. Ми вітаємо, щоб був мирний рок, щоб ніхто не погиб на війні, щоб усі солдати вернулися додому живі та здорові.
На Івано-Франківщині стартували осінні продовольчі ярмарки. Проводять їх в області щороку, щоб підтримати місцевих виробників. Завдяки таким заходам підприємці мають можливість вигідно продати свій товар та знайти нових клієнтів, а споживачі можуть вигідно скупитися.
У центрі приміського села Крихівці зібралися десятки виробників з різних районів Прикарпаття. Торгують усім – від картоплі й капусти до живої риби, равликів та полуниці. Біля кожної ятки чимало покупців.
Ой, де так? Де ж так?
Гарні ціни, доступні ціни, овочі дешевше тут, риба.
Іван привіз на ярмарок півтори тонни овочів, торгує лише кілька годин, а розпродав уже більше половини товару.
Дивіться, вже, але я накладаю спереду, машина пуста. А я ззаду докладаю, обманюю покупця, щоб думали, о, в цього хлопа багато є.
А чим привабити свого покупця?
Багато говорю і здачу не даю.
У фермера п'ять гектарів землі в селі Чортовець на Коломийщині. Господарює на полі разом із дружиною та дітьми. Цьогоріч городина добре вродила, особливо картопля. Завдяки ярмарку чоловік має змогу швидко і вигідно продати врожай.
Ну от дивіться, як я здаю вдома з поля. Е, якомусь заготівельникові чи якомусь е, підприємцю, який займається реалізацією роздрібну, чи має магазини, він мені дешево платить. А сюди я маю доступ, я приїхав, сьогодні мене прийняли дуже прекрасно. Місце мені надали, з мене орендної плати за місце не беруть, я задоволений. Я дякую владі, що вона тут. Я скинув ціну на картоплю з шістнадцяти до п'ятнадцяти. Добре людям, добре мені.
Щоб привабити покупців, виробники пропонують скуштувати продукцію.
Ми тільки прийшли, ще вражень як таких немає, тільки завітали, знайомимося з виробниками.
Олег Журавінський варить сир за власною рецептурою вже майже десять років. Бере участь в таких ярмарках, щоб прорекламувати товар і поповнити клієнтську базу.
У нас кооператив, заготовляємо молоко від людей в селі і переробляємо на місці, така маленька сироварня у нас. Об'єми невеличкі, а ярмарка дає можливість якраз зібрати клієнтів, які потім замовляють на сир через відправки. Стараємося зараз не, не, не піднімаємо ціни, бо скрутно з покупцями.
Пані Марія вже скупилася, взяла всього потроху. Каже, на ярмарку дешевше, ніж на ринку. І вибір гарний. А ще тут є можливість поспілкуватися з виробниками.
Яєчка купила, бринзу купила, сири всякі різного виду купила і дуже задоволена. Ціни, напевно, набагато дешевше. В центральному ринку там дорожче. Бачите, скільки людей, кожному щось треба. Та й задоволені, яєчка дешевші, і це дешевше. Ну, гривню сто-сто п'ятдесят я зекономила.
Такі ярмарки люди чекають, люди, людям важливо те, що не дуже далеко треба нести ті самі овочі, фрукти, що є з чого вибрати, і дешевші ціни на рибу, на картоплю, капуста.
Організатором ярмарку є обласна військова адміністрація. В такий спосіб, кажуть чиновники, хочуть підтримати саме дрібних виробників, які часто не мають можливості представити свою продукцію широкому колу покупців.
Нам зараз важливо, щоб наші товаровиробники, які створюють робочі місця, які працюють в своїй країні, які залишилися, які розвивають своє виробництво, щоб ми мали, вони мали можливість працювати.
І в цьому влада має їй максимально сприяти. Ми бачимо, що ціни нижчі як в супермаркетах.
Ярмарки просто неба будуть проходити на території області протягом усієї осені. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
О шістнадцятій буде наступний випуск новин. Ну а доти вашу увагу триматиме Олександр Васильченко. Олександре, тобі слово.
Дякую, Олександре. Ізраїль продовжує наземну операцію в Лівані. Всі деталі обговоримо вже в цій годині. Обов'язково дочекайтеся.